Холостяк, грає, співає, пише пісні. Та дівчата будуть гуртом бігати на хор, не треба буде їх там залучати. Він, отакого керівника нам треба.
А ще поет, композитор та заслужений працівник культури України. Все це про Анатолія Кульчицького. За свої вісімдесят п'ять років він написав понад шістсот пісень та видав двадцять збірок. Але визнаний майстер досі зберігає жагу до творчості. З-під його пера вийшов гімн Білої Церкви, регіону та навіть славетної сімдесят другої бригади. Родом чоловік з Миронівки, де у двадцять три роки завідував районним відділом культури. Як ділиться митець, працівникам давав прикурити, адже полюбляє порядок. Свою кар'єру у Білій Церкві в шістдесятих роках почав з сільгоспінституту.
Ну, є таланти в нас на курсі, а він був старостою курсу. Є таланти, але нема кому організувати. Все в нас. Я тебе прошу, зроби нам програму. Ну, дуже. А потім ми в гуртожитку нажаримо картоплі, самогончику знайдемо. Ну, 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 таке діло було. І я їздив десь місяць, два рази на тиждень з, з Миронівки у Білу Церкву на репетиції. І, і дуже сподобався ректор тоді. А ректором був Микола Степанович Паламар. Він мені каже, ректор, у нас немає в інституті жодної посади у галузі культури, жодної посади немає. Ми, ми вас оформимо там старшим лаборантом, а я тоді на, на це дивився, ну яка різниця, аби гроші платили. А коли в дев'яносто першому році я залишив уже не інститут, а університет вже, да, <clears throat> то я залишив вісім ставок у галузі культури. Це, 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 це все завдяки нашій роботі.
За плечима Анатолія Івановича факультет журналістики університету Шевченка, адже про це він мріяв зі шкільної парти. Пригадує, що в ті роки потрібно було оспівувати радянську владу, інакше партія вище не пропустить.
Коли я в п'ятій школі викладав музику, і часто бувало таке, що не вистачає пісень дитячих. Ну, от немає вже. Те вже проспівали, те проспівали, дітям вже надоїло. От я сам писав дитячі пісні. Я, в мене дуже багато було написано і дитячих пісень. Ну, а потім вже під час становлення України, безумовно, в першу чергу Україна пішла. У мене багато пісень про Україну, і вірш, і віршів багато. Є одна збірка, яка так і, і, і називається «Тебе, кохана Україно, до, до серця в пісні пригорну».
Значну частину життя митця займало хормейстерство, найбільша кількість якою диригував Кульчицький – шістдесят співаків. Через його керівництво пройшло шість хорів, які подекуди співали справжнім оркестром голосів. Наразі чоловік щиро дивується, як тоді все встигав, адже навіть побував у сорока країнах світу. А серед друзів мав низку іменитих діячів, таких як Микола Вінграновський, Андрій Гудима, Борис Олійник та інші.
З останнім його пов'язують понад п'ятдесят років відданої дружби, яка втілилась у книгу, яку товариш так і не встиг побачити. Однією з перших чернетки Анатолія бачить кохана Олена.
Вона хазяйка прекрасна, вона готує все, уважна, любить мою творчість, уважна дуже. Підказує мені інколи, буває інколи і критично. Да, там, тобі там не треба було так писати, не, не треба було так писати, не треба було. Ти мене почув? Почув, кажу.
Вперше майбутню дружину поет побачив з вікна кабінету свого друга в тогочасній редакції однієї з місцевих газет.
О, вона йде, а Валерія мені каже: Толя, ти, ти цю баришню знаєш? Я кажу, ні. Ось, як вона мені, а ну, холостяк. Ну, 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 йому стільки, по-моєму, на рік старший був. Ой, я, я її оце бачу, вона ходить по цьому, ходить, туди-сюди ходить. М, да, я би з нею познайомився. А я її побачив, а до цього, а до цього я ще не бачив. І теж вже думаю, я вже познайомився з нею. Потім пізніше я написав таку мініатюру. Ти несла свою красу по вулиці Хмельницького і не відала, що йдеш в душу до Кульчицького.
Своє кохання вони несуть крізь життя вже майже п'ятдесят вісім років. І дотепер чоловік з захопленням пригадує перший похід у кінотеатр. Дружині присвячена чимала частина творчості, а вона, у свою чергу, переносить ліричні рядки чоловіка на полотно. Родина Кульчицьких має двох дітей та трьох онуків.
Анатолій Іванович є генералом Культурного фронту України. Все своє життя він боровся за українську культуру, за майбутнє української пісні і продовжує цю боротьбу наразі.
Нині автор продовжує творити і нещодавно презентував нову збірку вибраних творів. З головних секретів майстер слова ділиться. Передусім поруч має бути муза. Також обов'язково потрібно одразу записувати свої думки, щоб не втратити їх. Дивує Анатолій Іванович слухачів і своєю феноменальною пам'яттю.
Келих мрій піднесу їх до світлого свята, зупиню на порозі стрімкий вітровій, бо народу душа і бентежна, і крилата ще не згинула в стресі і мрій, і надій. Повернусь в рідні креси омріяним сонцем, подарую весні синьооку блакить. Україна моя, мого світу віконце, я в розлуці з тобою не житиму й мить. Мене багато критиків називають, що я в якійсь мірі якийсь, ну, типу, унікальний. Да, так, так, друзі, там, критики називали. Чому? Що я пишу сам вірші, сам пишу музику, сам граю, сам співаю. У мене, у мене був непоганий голос.
Анатолій Кульчицький є символом живої легенди й дарує світу неповторні рядки віршів і пісень про Україну, залишаючи свій творчий слід у літературі. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.